Напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви, де там тятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, обпльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо. Бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо.